Повертаємося в ефір, і в нас, ну, щось те, що згодом може колись перетвориться в вечірній НМУ, але зараз у нас вечір і ми в НМУ, ну тому вечірній НМУ. Перший жарт комом, як то кажуть, да, такий. А починаємо з того, що хочемо від всієї команди NMU TV привітати нашу чудову команду Дніпро з виходом, з перемогою такою натужною, серйозною і виходом у фінал Ліги Європи.
Да.
Правильно я все думаю?
Правильно.
Юля, знову футбол, так?
Да,
Суфлер, суфлер, спасибо, вы свободны. Суфлер может уйти. Вася впервые прочитал футбольную новость правильно.
Суфлер може уйти.
А у фіналі з ким ви? Севілья?
Севилья.
Севілья.
Севілья.
Да.
Що таке Севілья порівняно з Дніпром?
Это такая.
Що таке Іспанія порівняно з Україною?
Коли Коломойський президент клубу, то це.
Так, коли Коломойський президент клубу, це сам, этот самий, як його, ну, да.
Він голова Європейської ради євреїв.
Но мы поняли. Мы поняли.
Голова Європейської ради євреїв схвалює вихід Дніпра в фінал.
Да, тому
Так и что вы таки говорите?
Дівчата, що ви думаєте, ви футбол дивилися вчора взагалі?
Ми вже з Юлією прокоментували. Знову про футбол. Це що, саме актуальне? Кров на
Ну,
Да.
носі, а ти футболом
Вася, мы собираемся о
Да, потому
говориш.
другом говорить.
что вчера был праздник у всей страны.
да.
Сегодня вы знаете, что сегодня половина страны не пошла на работу вообще?
А що, серйозно?
Да.
Да, серьезно.
Да?
А NMU TV.
Почему мы здесь?
Да, а НМУ ТВ шутка мала бути. А NMU TV, да, за рахунок того, що ми виходимо так пізно, прийшла на роботу все-таки вечором.
Приползли некоторые.
Некоторые. Шутка самосміха. Да, ну ти стирзила.
Да.
Ну ладно.
Да.
Хорошо. Добре, футболістів ми поздравили. Кого ще поздравить? Шахтьорів.
Поздравляем сотрудницу нашей канцелярии с днем рождения, да.
А, вона занесла нам сьогодні торт. Її звати Віка, да?
Тортик. Спасибо большое Вике, да, за то, что
Віка.
за стипендію своєчасно, да?
она принесла нам тортик.
Ні, вона не дає, вона
Это канцелярия, не бухгалтерия.
А, бухгалтер, я вибачаюся.
канцелярія. За те, що своєчасно підписують. Ну, оператор показує, що починає бути не смішно, <laughs> ну, якби треба сміятися.
Нет, просто у нас Юра не понимает, что такое бухгалтерия, что такое канцелярия.
Канцелярія, трошки.
Вот.
Канцелярія, бухгалтерія. Ну ти типа ближче до ректорату живеш, того шариш.
Бухгалтерия. А при чем здесь розташування?
А при чому здесь я? Да, ну ні при чому.
Шутка самосмейка номер два сегодняшнего вечера хорошо.
Да, Андрій, покажи.
Новини, які новини у нас сьогодні?
Новини. А новини нас попросили оголосити, і ми оголошуємо. Потім виріжете цей кусочок спеціально для наших товариства молодих вчених. Вони попросили нас оголосити конференцію на нашому телебаченні. Запрошуємо вас, пишуть вони, взяти участь у шостій науково-практичній конференції з міжнародною участю UNanoBiotech 2015.
Почти правильно прочитала.
215.
Yes, нано біотек.
Yeah.
Почти правильно прочитала.
Нано?
Нано.
Да, ну неважно.
No, yeah. Yeah, it's not about that.
Я з Нанобіотек, да.
Yeah. Yeah.
English, більше англомовних ведучих в NMU TV. Молодіжний форум з нанобіотехнологій, це вийшло гарно, що відбувається 20-21 травня 2015 року в аудиторії номер 1 імені Миколи Амосова Санітарно-гігієнічного корпусу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Конференція включена до реєстру з'їздів, конгресів, симпозіумів та науково-практичних конференцій, які проводитимуться у 2015 році. Ну, що там буде? Коротенько. Це нанотехнології та наноматеріали в стоматології та щелепно-лицевій хірургії. Там буде виступати Маланчук Владислав Олександрович, буде виступати, ну, він же завідувач кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії, і Павленко ОЛ, асистент кафедри фізики функціональних матеріалів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наступні доповіді будуть присвячені Дню науки в НМУ. Також там буде доповідь на тему міжнародне співробітництво. <laughs> Вам смішно, да? А тут член Ради ТВМ, Товариства молодих вчених, аспірант кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Олена Валеріївна Антоненко.
<laughs> Василий, там пресс-релиз на 17 страниц. Ты все их собираешься прочитать? Вот ты сейчас серьезно, да?
Ну, коротше, люди, ми запрошуємо вас всіх 20-21 травня, прийдіть, бо нанотехнології — це то, за чим будуть і гроші, і наука, і
Просто было бы очень эффективно, если бы ты... И Чекман.
Це
так.
И Чекман.
майбутнє.
І не можна не згадати
І Чекман, в першу
И
нашого
чергу.
Чекман.
улюбленого завідувача кафедри фармакології.
Да. Да. Чекмана, правильно, профессора.
Ім'я по прізвище.
Да. Было бы эффектно, если бы ты после английских слов начал читать Международный форум, you know?
Міжнародний молодіжний форум нанобіотехнологій.
Международный форум.
Да.
Нанобиотехнологии. Да, yeah.
Оголошення ми зробили, можемо перейти в цукор від кави до більш, не знаю,
Откуда ты его достал? Откуда ты его достал, Василий?
Це актуальне запитання сьогодні. Звідки цей цукор з'явився?
звідки цей цукор в нашому ефірі?
Весь ефір присвячу.
І ми можемо...
А ви знаєте, як правильно, до речі, відкривати цукор?
Знаємо, цей чувак, який придумав, він просто вбив себе, наскільки я
Да,
О боже,
знаю.
повісився.
мне кажется, это баян уже всей моей жизни.
Повісився, так?
А як він хотів відкривати? Скажіть, ну реально, я читав потім
Тебе показать?
Показати?
Ні-ні, ну, чувак, ні-ні, ну ти що, ну, как би.
Насправді посередині так. Ну, насправді посередині.
Насправді, стікер мав розірватися
Посередині?
Посередині.
посередині, так. А більшість людей, так як і ти, збоку.
Отак. Так, як відкрив зараз.
Та яка хитренька.
А теперь у нас есть сахар.
Ну що тут?
Так, Юра, якщо ми це зробимо доріжкою і виріжемо цей кадр, в принципі, <laughs> у нас з'явиться додаткова аудиторія в телебаченні.
До речі, люди, давайте на рахунок актуального. Попереду крок на носі 19 травня. Хто як готується, як підготовка?
А всі ж дають крок.
До речі, всі студенти 6-го ж курсу,
Да, от зараз
Да, тут
тому для
сидять, да.
зібралося, якби, ну, на нас є час підготуватися.
нас це дуже актуально. Як підготовка, люди?
Підготовка, ну, печально.
Ну.
Вы видите, я рассыпал сахарок и теперь его собираю. Это моя подготовка к уроку.
Я скажу зараз загальну таку концептуальну фразу про шостий курс. Чо ти приунив?
Що таке?
Да, от, чи Юля не так?
Ну, надіємося, все буде добре.
Ми тільки надіємося на те, що все буде добре.
До речі, ну йо-моє, ми вчора знімали з Юлією Проценко І ще з декількома
С сахарком веселее, <laughs> господа.
Афроамериканцям.
Афростудентами. Да, афростудентами.
афростудентами нашого вузу. Привітання Славі Вакарчуку. Святослав, ми вітаємо тебе зараз в прямому ефірі з днем народження.
Он сейчас посмотрит, наверное.
Все буде добре.
Головне, не як мер наш сказав, що йому 39 років, і він В'ячеслав був.
Все буде 39. Все-таки 40, ми знаємо. Ми знаємо, він не В'ячеслав, він Святослав, да.
Він не В'ячеслав, він
Ну, наш мэр еще и сказал про Лобановского неплохо.
Вячеслав.
Ты видел это, да? Нет, не видел. Хорошо, ладно, тебе скину в YouTube, посмотришь.
Да, від такого легкого гумору, дуже легко, к тяжелому металу у нас є така книжечка, це Юлія, Юль, потримай.
К тяжелому металлу. Металл!
Це в нас немає цієї, типу, на правах реклама?
Це Юля, на правах реклами, другий медичний факультет, він такий закупив всі чи як, розкажи.
Та ні, не всі. Ну, взагалі-то.
Тому що в нас тут раз, два, три, чотири, три студенти першого медичного, один ФПЛЗСУ, факультет
ППЛ, факультет підготовки
Для
підготовки
лікарів для Збройних
Збройних сил
лікарів Сил
сил України.
України.
України, дядя. І студентка.
До речі, у них у перших завжди є всі відповіді на все, наскільки я знаю, наскільки я володію інформацією. Дуже...
А військові вони просто малий факультет, але дуже продуктивний.
Па-па-пара-бара-ба-па-пара. До речі, про військових та крок. Вы знаете, что ввели 50 вопросов по военной медицине?
Серйозно? І це вже
Та ні, чувак.
Да.
актуально і для нас? Ну, я чула, що ще не в цьому році.
Да. Да.
Вот это поворот.
Та ні, вот это поворот.
Ввели 50 вопросов в
Вот это
Так, добре, ефір, хорошо.
базу.
<laughs> Йдемо. Ні, це шутки.
Нет, не шутки. Серьезно.
А де взяти?
Шутки — это сахар на столе, это шутки.
Ти знаєш, я чула про це раніше, але я не знала, що це достовірна інформація.
А военная медицина — это серьезно. Только что вот я просматривал и скинули базу 50 вопросов.
І пишуть ВКонтакті.
Да.
50 питань скинула? А де ця база?
Продам буклети, да?
Так скинь її.
Я тебе скину.
Так.
И мне скинь, пожалуйста.
Прекрасно. Так, до речі, на рахунок цієї книжечки. Так, деякі студенти другого медичного закупили, це, здається, Чернівці випускала.
Ну, да.
Це збірник, який можна легко в електронному вигляді знайти у мережі інтернету, але так, мабуть, легше читати, тому на правах реклами знову ця книжечка.
Тому
Ще раз, хвилиночку.
Чернівці, здається, видають.
Чернівці, здається.
в минулому році хто буклети зайняв?
Сейчас, мне кажется, такое впечатление складывается, что им заплатили авторы за рекламу их книжки, но да.
Ні, ти знаєш, насправді це дуже зручно. Метро.
От ти готуєшся по книжечці чи в електронному вигляді?
От, да, Юля, як ти готуєшся?
Як ти готуєшся?
По всьому.
По всьому?
Чесно кажучи. Ну, якщо в транспорті, то, звичайно, книжка, якщо вдома, це інтернет.
А ти там щось пишеш?
Так, відмічаю. Ну, мені...
Юля вам покаже, покажи. Ну покажи, ну покажи.
Ні, до мене просто... Я просто людина, в якої працює зорова пам'ять.
Ну покажи, ну просять всі, навіть оператор.
Що тут просити? Так, відмічаю.
Дивіться, всі тут.
Обмалювала.
Юля обмалювала півкнижки. Я не знаю, чи вона малювала просто, чи читала. Якщо вона і читала, і обмалювала, то це, ну, це реально, я думаю, що
Я представляю
Ні, просто малювала.
ця людина здасть мінімум на 95%.
метро, утро, час пик, район станции метро Дружбы народов и сидящая Юля, вычеркивающая.
Вичоркиваючи просто.
Юля, яка стоїть, і в неї вічно падає ручка.
Вічно падає.
А ты сама не падаешь в метро, только ручка?
Ні, це нормально, я вже звикла, до речі.
А, хорошо.
Юля одна з поціновувачів метро київського.
И ручек, которые падают в метро.
Якби, да. Тому власники салону BMW, зверніть все-таки увагу на наше лицо компанії, да,
Лицо компании выгорает.
Тільки так.
по нашому метро.
Выгорает.
Дивіться.
Вася, як ти готуєшся?
Ой-ой-ой-ой.
Ладно.
До речі, якісь труднощі виникають в когось?
Ти відмічаєш щось?
Я відмічаю.
Що ти відмічаєш?
Я от за цей тиждень стільки разів відмічав.
А я все чаще замечаю, что меня даже кто-то подвинулся.
Я дуже скажу.
Вчора відмічав перемогу Дніпро.
Я вчора відмічав, позавчора відмічав. Думаю, коли вже нарешті дійду до відмічання тестів.
И все никак.
Такі те саме. Просто, ну, сплошні відмічання.
Я предлагаю спросить у Проценко. Проценко, она так затихла и посапывает мне на ухо.
Процент. До речі, посапує на ухо.
Да, посапывает мне на ухо.
Це щось із...
А у Юлі якась певна є методика ірландська.
Посапування?
Секрет успішного вивчення.
Секретна ірландська методика по вивченню.
Ирландская.
Да.
По вивченню.
А почему ирландская?
Тому що Юля обожнює Ірландію.
Казалось бы, при чем здесь ирландцы?
Юля, ти любиш
Ты любишь
Да,
Да.
Ірландію?
поціновувач.
Поціновувач?
виски?
Ірландії, <laughs> да.
Виски, кильты.
Виски ирландского пива.
Ну, тобто спідниці ти любиш.
Гиннес.
Це за Шотландія спідниця.
Блін.
Стоп, да, мне тоже
Тихо,
Вообще-то
что-то. Я
виріжеш, так,
да.
только что сказал, у нас минутка географического кретинизма, прошу прощения.
да. <laughs> Да. Почав Андрій Мічов, підтримав Василь Гілюк, чисто із солідарності.
Пожалуйста. Минутку, а кильт это шотландский или как это? Шотландский.
Шотландская дубина.
А.
А, дубіна, я дубіна.
А Юлі Ірландія.
<laughs> А ты в Ирландии.
А там спідниць нема чоловічих, Юль?
Нет, они не носят юбки.
А що вони носять?
Там День Святого Патріка, правильно?
Да, в Ирландии
Минутку, какая разница между Шотландией и
А він, до речі, недавно
все.
Ирландией?
був, да?
Что-что?
Відносно?
А какая разница между Шотландией
Чи ні?
Да, місяць десь там
и Ирландией?
Потому что они находятся в разных
Да, десь недавно.
приблизно так.
местах, наверное. Ну, типа на одном континенте.
Василь, хватить читати в прямому ефірі оце.
Британия, Шотландия и Ирландия.
Чи, дайте подивитися, ну, ребят. Тут реально стільки Юля повідмічала, а це ти не відмічала, ще не пройшла, да?
Круто.
Ну, ще раз потрібно пройти.
Кто о чем? У нас одна сторона продолжает говорить о кроке, мы
Про эту книжечку, про книжечку.
Юль, ми
А
разговариваем о конституционном ладе United Kingdom, да, то есть
вибачаємось, нам насправді цікаво твоя думка.
Хто?
мы.
Ви?
Впевнено.
Да.
Ireland.
А що там посапувати? Що там було?
Посапывать было до этого. Подожди секундочку.
А про що ти?
Мы уже ее разбудили, все уже хорошо, мы общаемся о конституционном строе
Слава Богу, то я посапувати, посапувати, згадав Карпати, город, ну неважно.
United Kingdom и что там еще? United Kingdom и Крок, да.
Крок.
United Kingdom Croc.
Видно и крок.
Да, ребят.
Да, London is the capital of Great Britain.
Це Андрій Мічов.
Okay.
Він скільки був років в Італії?
I don't understand what you're talking about, you know? Yeah.
Угу.
So, let's speak about crack, step, step,
І що то тобі дало?
Да, давайте, давайте про крок.
ничего, абсолютно, абсолютно ничего.
Нічого.
Я сейчас сижу в компании вас и
Давай, Степ.
До речі, ти на рахунок степу.
продолжаю.
Я знаю, що в Америці ж вони так само проходять тестування, типу, під назвою степ.
Ні.
Да.
Але, ну, типу, у нас виключно це тестовий варіант. А в Америці...
Можливо, нас дивляться совет по кроку, давайте.
Нет, я тебе могу рассказать про эту
Нічого, що вони так переходять.
рекомендації по
систему.
У нас опять появился
кроку?
Но я это не расскажу, потому что все говорят, много говорят.
суфлер. Суфлер, спасибо, вы можете быть опять свободны.
Сейчас будем меньше говорить, щоб поговорила Юля.
Хлопці, виховання у вас, звичайно, ну, взагалі-то дівчата починали розмову.
6 років, от що робить Богомольця з людьми.
З вами безпосередньо.
Нас тут просять рекомендації по кроку дати.
Да, Юлечка, дай.
Та скільки ви тестів пройшла, щоб рекомендації дати?
Ну ми ж про те.
Багато, багато.
А чего добилась ты, называется, да?
Ну як можна давати рекомендації?
Чего добился ты?
Ну, я могу про крок один дать рекомендации.
Дуже правильно і правильне запитання.
Мы уже все сдали крок один?
Давай. Ну,
Вже був крок один чи ні?
Нет, я плохой советчик в этом деле.
а чого ти плохо?
Не было еще. Ребята, главная рекомендация по кроку 1.
Потому что у меня импровизация всегда.
Не ссыте, все будет хорошо.
І в прямому ефірі Андрій Мічов, і його політична кар'єра накрилася. <laughs> Наш жах, ну і зласно, що ти...
На самом деле важно это сохранять спокойствие, потому что чем больше вы волнуетесь, тем хуже будет результат. То есть просто спокойно проснулись, пришли на этот тест, все поотмечали.
Ага.
Юля, наскільки ти здала перший крок?
95,5.
Ну, тому слухайте Юлю, яка здала на 95,5.
А мы пока пойдем, мы...
Успокойся, совет от Юлі. Щось.
Да, просто успокойтесь, не переживайте.
Да.
Все буде добре.
А Юля, яка повідмічала півкнижки, що вона рекомендує?
Ну, я повністю толерантна по відношенню до Юлі через те, що толку цього ну, немає змісту в стресі, тому що тільки більша кількість неправильних відповідей.
Ага.
А взагалі, коли ти проходиш на крок, потрібно орієнтуватися виключно на себе і на свій буклет, який лежить перед тобою. Ніякої уваги на оточуючих навколо тебе, тільки тоді буде результат.
А скажи, за ніч перед кроком потрібно там штурмувати, потрібно спати, да?
Спати потрібно, спати виключно.
Спати.
Оця агітація на першому курсі, що там крок один, на третьому курсі, що крок один, будуть відповіді, будуть буклети, це все дурня.
Краще виспатись, все ж краще виспатись.
Обов'язково тільки виспатись, тому що відповіді все одно не зійдуться, тому люди розслабтеся і вчіть крок просто вдома і лягайте спати перед кроком.
Я не лег спать перед кроком первым, и это самое, и всю ночь выискивал, а вдруг кто-нибудь выкинет буклет.
Я спала.
Я спала, я спала мертво.
А в гуртожитках на Шутова кричали в вікна «Халява прийди», да.
Халява прийде, до речі, у нас
Така традиція
Ну так, в мене в блоці навіть дівчата кричали, ну зміст такий.
не прийшла,
Ні,
Но халява
не прийшла.
халява не пройшла, ні.
не пришла, да?
Ти б знала, би не
А
Можливо, халява була з
знала.
вдруг им халява пришла?
іноземної країни просто.
Подождите, секундочку, откуда вы знаете? А вдруг им халява пришла?
це другий медичний.
По результатам судим.
А вы знаете их результаты?
Конечно.
А, тогда хорошо.
А в тому році хто по факультетам зайняв перше місце?
Первый мед.
Не другий
Угадай, за кого.
Другий
медичний, другий
Нет,
медичний.
Другий медичний.
медичний.
крок один занял первый мед, первое место, когда мы сдавали.
Перший крок зайняв перший, а другий другий.
Другий.
Ну, я знаю, що другий медичний, але в кроці.
А третий... Подожди, где логика?
А третий
Третій 40%
А где
нет.
да.
логика?
Оця вічна боротьба між першим і другим медичним факультетом.
А нема ніякої боротьби.
Мы же знаем, что первый лучше просто, да.
Перший.
Те, що ви зараз в більшості, ні про що не говорить насправді.
Ну. Да.
Юлія, я з тобою солідарний, тому
Тому що...
Тому що ти на перший мед.
2 на 3 виходить.
Нас все равно больше.
Не, головне не кількість, а якість.
Сори.
Да, студенти другого медичного факультету, які...
Согласен.
О! До нас підтягнулася в студію важка артилерія другого медичного факультету, їхній студдекан.
О!
Я думаю, перемовини, який факультет краще, можна вже припиняти, тому що якби до Юлі, представниці другого факультету, додавалося ще.
Илья, покажи нам пальцами цифру факультета, который ты считаешь лучшим.
Так, мы не в то русло идем.
Якби, ну, двома, Ілля показує, Ілля двома руками, двома руками, да, це саме, да.
Илья показывает третий. Илья показывает руками, показывает третий.
От щось таке, ну інші пальці, ми думали, Ілля застосує, да.
Да. А это ты имеешь в виду первый или то, что я подумал? А, то, что я подумал, извини.
От все-таки другий медичний показав нам Ілля. І далі вечір гумору, такого нестримного, шаленого у нас.
Тромбоэмболия легочных артерий.
Да, от, правильна відповідь А.
В любой непонятной ситуации выбирайте тромбоэмболию.
Или самая длинная.
Тромбоемболія.
Эмболию.
Кстати, или самая длинная.
Или пневмоторакс, чувак.
Спонтанно.
Якщо нема пів пневмотораксу, вибирайте.
До речі, на рахунок самого довгого.
Это
Да.
Я з тобою,
работает, Юля, это
И
да, це насправді працює, так.
работает.
Ні, помовчи, дівчата говорять про самий довгий.
еще кесарево.
Про саме добре.
Мы говорим о том, что это просто лайфхак.
Пара-пара-па-пау.
Василь, ми зараз говоримо про крок.
Ну, я
А ти про що?
Кесарево сечение, тромбоэмболия легочной артерии и самый длинный.
теж.
Самое длинное, да.
Самое длинное.
Самое длинное.
Это совет по кроку и по жизни, <laughs> что всегда выбирать самое длинное.
Ха-ха-ха! Женский совет. Минутку. Хорошо. Да. Ну, просто да.
До речі, я замітив, що у дівчат сьогодні майже однаковий манікюр.
Тут так.
Ми готувалися.
Вони готувалися.
В таких
Ми готувалися.
У нас одинаковые цвета, да.
блакитних тонах.
А еще я только что заметил, что Юрий Береж дальтоник. Вот. Ну, действительно, серый, синий,
Ну, та який
Ти
голубой.
Це
сірий.
бачиш?
сірий?
Це
Вибачте,
А что?
сірий.
ну можливо, це не
Хорошо, извините.
Чувак, а ми замітили, що Андрій дальтонік.
Только что заметил, что дальтоник я. Только что заметили, что дальтоник я. Хорошо, извините, все, я каюсь, согрешен.
Да. Андрій, от якщо є варіант псоріаз і атопічний дерматит, що треба вибирати?
Да. А.
Ну,
Вариант А.
Це достовірна відповідь.
відсот ні. А вони не А, і той, і той. От дуже багато тестів є на атопічний дерматит і на псоріаз.
Псоріаз. Певно, що псоріаз.
От якщо уявити, що нічого не знаєш, то що вибирати?
Ні, насправді.
Сейчас я.
А як можна
Я?
Да.
порівняти псоріаз і атопічний дерматит, Василь? Ти щось трошки не в ту степь.
Ну, ти бачиш, як вона хоче мене попустити в прямому ефірі.
Ну так це питання не до нас, по суті, а до тих, хто складав тест.
Давайте тоді повернемося до да? Перервати вагітність. Ні, не воно.
Так.
Тіазидні діуретики. О, Андрій.
Можно на секундочку?
Ні. Ні.
Вася, вот дай мне на секундочку эту
Не страдай.
Ні, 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 ні.
книжечку, да?
Давайте я в прямому ефірі зачитаю текст, а ви постараєтесь його відгадати.
Вгадати.
Поки що без варіантів, якщо буде важко, то з варіантами. Так, щоб вам таке хитреньке задати.
Барабанную дробь включите, пожалуйста.
Поїхали. Хворий, хвора.
Точка.
28 років. Юля має знати, вона почоркала вже другий раз. Мовчи. Скаржиться на задишку при значному фізичному навантаженні.
Это ужасно.
Ревматизмом та ангінами не хворіла. Об'єктивно набряк вен шиї, межі серця в нормі, частота дихання 26 за хвилину, зі сторони серця тони глухі, частота серцевих скорочень дорівнює пульсу, странно, <laughs> 90 за хвилину, артеріальний тиск 105 на 65 мм ртутного стовпчику, печінка плюс 3, периферійних набряків немає, аналіз крові в межах норми, ЕКГ ритм синусовий, різке зниження вольтажу всіх зубців. Ваш ймовірний діагноз?
Варіанти відповідей.
А,
Нет.
Ну ні.
Василий, прости, пожалуйста, но просто пока ты читал концовку вопроса, я забыл
Ми вже забули початок.
Так, давай варіанти, давай варіанти,
начало.
Варіанти відповідей.
давай.
Хорошо, поїхали.
Давай варіанти відповіді.
Ексудативний перикардит.
Точно.
Да, ексудативний перикардит.
Вариант А.
Ніфіга.
Нет, нифига.
Да.
Хорошо.
Міксома серця, констриктивний перикардит, гіпертрофічна кардіоміопатія і дилатаційна кардіоміопатія.
Он поменял вопрос.
Конструктивний перикардит, зменшення вольтажу всіх зубців на ЕКГ.
Я просив, вона вчила цей тест. Дай їм шанс, Юля, я читав текст.
А вони, до речі, не сильно помилилися.
Неправильна відповідь.
Мы так и думали, на самом деле.
Точно, точно, да, я только хотел это сказать. Да.
Бачите, зробила це так скромно, він більш відкрито.
Так ні, насправді вони не сильно помилилися.
Вони вже помилилися.
А что она вообще сказала?
Ти ж розказала, що дитини перекрадуть.
Да.
Я не говорила ничего.
Юра сказав.
Да, ми сказали.
Я вообще молчала.
Запис покаже, хто що говорив.
Я вообще молчала.
Вась, ты уже свободен?
У нас прямой эфир, Илья.
Трошки, нічого. Ну, зараз, я відлучуся на хвилинку, тут дуже терміново. Юля, тобі. А шановні телеглядачі, Василь Філюк повернеться.
Наконец-то нормальный кусок эфира.
Наконец-то зможе те саме.
Нормальный кусок эфира.
Василий эффектно ушел во время эфира, так мне это очень нравится. Наконец-то нормальный кусок эфира, пересядь на нормальный стул, потому что я сейчас упаду.
Наконец-то.
Спасибо. Мы все двигаемся в центр, Юра. Прости, тебе плохой стул.
Да, все, Юля, наконец-то мы рядом.
Итак, наконец-то мальчики налево, девочки направо, кто не разобрался, прямо.
Все як завжди.
Все как всегда. Вот, мы чередуемся еще с футболками, да.
До речі, класно сіли.
Юле, да, хорошо сели. Юлю тоже подогнали футболку, но, к сожалению, она не смогла ввиду того, что она занадто красивая для этого. То есть, ну, слишком красивая для этих футболок.
Она просто слишком стильно выглядит на платье сверху.
Да, на платье футболка выглядит слишком очень даже стильно.
Очень стильно.
Итак, мы поговорили про крок. Василь, мне кажется, сегодня от нас не отстанет, пока мы с Юрой не дадим правильного ответа. Потому давай.
Да, уже ж понятно.
Так ви ж даєте правильну відповідь.
Хорошо.
Вся відповідь завжди А. І це достовірно.
А если он размешал вариант ответа? Если он сказал первым.
А ми так і зробив.
Я знаю. Если он первым сказал вариант С, что же нам делать? Что же нам делать?
Потрібно інтуїтивно відчути відповідь
Что же нам
Ты хочешь
А.
делать?
какой-то тест, чтобы
Дівчата,
Нет, я не хочу
я
як ви вважаєте, в кого краща інтуїція?
никакого теста.
В хлопців чи у дівчат?
Тільки жіноча інтуїція. Тільки жіноча
Зато у нас есть
И
інтуїція.
логика.
логика.
Нет, зато у нас есть логика, у них есть интуиция.
А у нас какая логика?
А у вас ее нет.
Ні, у них логіка, в них все-таки логіка у них на першому місці.
У вас ее нет.
Ну, інтуїція відсутня, це точно.
Как это?
С логикой у вас.
У хлопців інтуїція.
Ну, у вас логіка більше домінує.
У нас, да, согласен.
Так а що в житті більше перемагає? Чи інтуїція краще?
Інтуїція, я думаю. Я думаю, що чи за все інтуїція. Хоча я можу помилятися.
Логикой не всегда можно воспользоваться.
Залежно від ситуації, ну, не можна прогнозувати.
Логикой не всегда можно воспользоваться, интуицией можно воспользоваться всегда. К нам вернулся Василий, но он уже не сядет за свое место, потому что его место заняла Юлия Проценко.
Я могу идти.
Он сейчас пойдет по кругу и зайдет на второй этот самый, на второй
Я сидів десь тут.
На коленке.
круг.
На коленки?
Нет, уже никто никуда не сядет. Предлагаю прощаться и отпускать всех.
Та ні, ніфіга.
Не знаю.
Давайте щось.
Наверное, да.
Друзі, до речі, завтра мене профком, до речі, трошки просив, я забув.
Нет. Да.
Завтра благодійний бал в колонії залі КМДА. На 15, на 17:00.
До речі, хто зараз нам напише в
Початок.
И подожди, Василий, подожди секундочку.
контакті перший комент.
Дай человеку объявить.
Та я хотів розіграш, ну ладно.
Никакого розыгрыша не будет. Кого ты хотел разыграть?
Спочатку оголошення від Юри.
Себя?
Ми слухаємо.
Да, завтра відбудеться благодійний бал в колонії залі КМДА. Тож приходіть, допоможіть нашим військовим, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Їм зараз ця допомога потрібна.
А теперь, Василий, разыгрывай себя сколько хочешь.
Боже, який ти бичок.
Да. Да.
Да, <laughs> так от. Хто нам перший напише зараз коментар ВКонтакті, ну, тому ми дамо приз, запрошення під нашим найпершим постом в групі NMU TV.
Приз.
От напишіть: я хочу на бал.
І побачення з Юлією. З якоюсь.
С какой?
І побачення з якоюсь Юлією, в Києві їх багато, підберемо. Так от, <laughs> на цьому ми закінчуємо наш такий приємний, веселий. Нарешті ми щось почали все-таки жартувати, а то до того Вася, Вася. Ну ладно.
Нет. Нет, мы так не начали шутить.
Всё. Всем приятного
Всім
Всім
Всем приятного выходных.
вечера.
чудової п'ятниці і прекрасних вихідних.
да.
Залишайтеся з нами.
Спасибі. Угу.
Эй, всем пока.